Так. Всім привіт, слава Ісусу Христу, слава Україні. Дав я їй трави індикам, курам, курчатам, насипав пшениці, кукурудзи. Ось. В попередньому відео, як я казав, продаються в мене індики. Ось. Є три індики і три індички. Ось. Кого би цікавило, буде номер в описі. Мій номер телефону 098 81 26 180. Кого би цікавило, дзвоніть, пишіть. Що там наші індичата? Ось такі курчата, індичата. Ось. Йдемо до нашої качечки. Наша качечка сьогодні вивела каченят. Ось. Вивела у нас каченята. Ось. Є білі. З 13 штук два були померли, бо в них мішочок не забрався, а одно було неоплідне. То саме перше, я так поняв, що воно неоплідне. А всі решту гарно висиділа, гарно. Все. Якраз білі поздихали, а чорні лишилися і одно вон біле. Білі такі вийшли, та якби муларди. Білі, на головочці чорна плямка. Ось треба зараз буде поприбрати тут, забрати той ящик, дати їм трачиня і нехай сидять, дати їм їсти, пити. Ось. Такі у нас справи. Тиждень потримаю і буду випускати на вулицю. Будемо знімати, самому цікаво, перший раз качки. От. Наша Дора. Ось. Такі у нас справи. Ось такі у нас справи. Сад вродив. Вон скільки яблук. Все гарно.
То вон індичка, вони курять. Такі в нас справи. Ось такі курчата виросли вже. Індичата. Все гарно росте. Ось, каченята. Зараз буду з ними наводити порядок. Най ще трошки підсохнуть. Ось такий город вже зелененький. Огірки, картопля, морква, буряк червоний, кріп, петрушка, кабачки. Зараз ще йду звару курам бульби трохи, щоб було краще. І все. Всім гарного перегляду, ставте лайки, підписуйтесь на канал, коментуйте. Всім па-па.